Представляти виконавчу гілку влади. Тому я думаю, що ми порозуміємося з громадськістю, з депутатами, з головами селищних рад. В залі присутні, хто мене знає, то я знаю, хто не знає, то ми поспілкуємося більше, тісніше вже в ході робочих моментів, які будуть виникати у нас. Коротко про себе скажу, що народився я живу у місті Охтирка, закінчив Харківську інженерно-педагогічну академію по спеціальності інженер-педагог, другу вищу освіту здобув в Сумському державному університеті за спеціальністю економіст. Трудову діяльність я розпочав в органах внутрішніх справ, потім Державна податкова служба, працював в Державній територіальній інспекції з питань праці в Сумській області і останній час був керівником комунального підприємства Охтирське міське бюро технічної інвентаризації. Охтирська Р Д А буде відкрита до всіх людей. Ми будемо всі рішення, всі питання обговорювати, виносити на громадські слухання, будемо прислуховуватись, вислуховувати рішення голів селищних рад. І я думаю, що ми ну, виконуватимемо ті завдання, які ставитимуться перед нами.